Це 24 безкоштовних проекти з використанням HTML та CSS. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою HTML CSS ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових 24 відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги наступний проект адвент-календаря frontend-розробника. Це третій проект, і знов мова про клавіші. Ну, але вже не про піаніно, а про клавіатуру, віртуальну клавіатуру. І джерелом натхнення для цього проекту є безліч клавіатурних різних програм, які допомагають навчитися дуже швидко вводити текст з клавіатури. І в деяких є такий ефект, коли одна клавіша, та, яку потрібно натискати в цей момент, вона трошечки так рухається, да, мерехтить певним чином. І саме подібний проект ми зробимо, тобто тут буде задіяна анімація, сам макет виглядає ось таким чином. Ми зробимо так, щоб було при наведенні на будь-яку клавішу, вона змінювала колір. І заанімуємо в даному уроці, відеоуроці, одну клавішу, а рівно за місяць, у січні, в серії з таких самих 24 відео, цей проект, цей макет зверстаний, ми заанімуємо і зробимо, точніше, зробимо, щоб в певній послідовності або випадковій послідовності клавіші ці мерехтіли. Або, можливо, зробимо, щоб ми при натисканні на клавіатурі ці клавіші мерехтіли. Тобто буде певний інтерактив, певна динаміка за допомогою JavaScript. Сьогодні лише анімація за допомогою keyframes. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. Друга новина – це інформація, яка буде оголошена в сьомому відео цієї серії, тобто 7 грудня. В подібному проєкті я розкажу про суперважливу інформацію, про супер освітні можливості, які найближчим часом відкриються на моєму каналі. Давайте подивимось на структуру. Структура проєкту, ви бачите, що на відмінність від перших двох проєктів, Pomodoro таймера та клавіатури піаніно, тут в папці Start не існує папки Images, тому що зображень немає. Вся візуалізація клавіатури — це все буде просто CSS, ну, відповідно, текст і CSS. Нема тут жодного зображення. Відповідно, по структурі ми, знову ж таки, я починаю з того, що у мене відключена CSS-частинка. В структурі в body, як в основному, ну, як в тій частині, яка є видимою частиною браузера, ми розташовуємо основний контейнер, і якщо в попередніх проєктах ви вже звикли до того, що я використовував wrapper, то логічніше тут, напевно, буде використати keyboard, тому що весь наш контейнер — це клавіатура, візуалізація клавіатури. Бачимо три div и, точніше чотири div и з класом row. Я, <laughs> напевно, не дорахувався і коментар не написав, ну, але ви будете розуміти, що четвертий, власне, так само має ось такий коментар, що це не якийсь супер особливий рядок, це такий самий рядок, який, в принципі, тут розташовано. Кожен рядок, я думаю, що ви здогадались, має в собі набір клавіш. Зверніть увагу, що рядки клас row, а клавіші всередині, тобто вони створені елементом button і мають клас key. Тобто це те, якраз, що буде відповідати за дизайн кожної клавіші або якісь додаткові налаштування через цей атрибут також будуть використані. Вміст це необхідно ввести, тобто ту клавіатуру, яку ви хочете, ви можете створити взагалі свою якусь фантастичну клавіатуру і ввести не такі літери чи не в тому порядку, можливо, тобто це не принципово. Принципове — це те, як ми зробимо дизайн. Ну і тут ви можете бачити, що є якісь додаткові класи стилів. Ось, будь ласка, тобто є utility у декількох кнопок, це такі кнопки, на яких не літери, не цифри додаткові, а додаткові. І, відповідно, клас Jiggle – це саме та літера, яка буде у нас трошки танцювати, да, візуально. Ось така структурка, нічого супер особливого, просто рядки і в них клавіші за допомогою тега button реалізовані. І в CSS, ну, тобто зараз це виглядає ось таким чином. В принципі, теж непогано, схоже на клавіатуру. У всякому разі, є ці рядочки. Чому вони зараз одразу розташовані в рядку? Чому div и, точніше, button з класом key розташований в рядочок, а не як більшість елементів йдуть вниз, вниз, вниз? Да? Тому що button – це лінійний елемент. І коли ми маємо div, давайте я покажу це, це важлива така основа взагалі сутності, ну, існування елементів. Дивіться, div – це блочний елемент, він розтягується, я в минулому відео казав, що він на всю ширину, да, він займає всю ширину батьківського елемента або браузера видимої частини. А кнопочки button, елементи button, вони лінійні, вони такі на одному місці, от скільки їм потрібно місця, стільки вони займають. Саме тому вони розташовані одразу в рядочки, саме тому ми маємо вже більш-менш схожий на клавіатуру вигляд. Але не це є нашою метою. Наша мета зробити це більш гарно. Тому ми, по-перше, давайте зробимо ось так. Це підключення, як у першому проєкті ми робили за допомогою Google Fonts, підключення шрифта Inter. І він же прописаний як Font Family, наприклад, ось тут в body, і буде намагатися передавати всім своїм нащадкам, всім своїм вкладеним елементам цей шрифт. Не всі вкладені елементи можуть сприймати, успадковувати шрифтові налаштування, font Family, Color. Є певні особливості, наприклад, елемент form, але про це ми ще будемо неодноразово говорити. Зараз на цьому зупинятися не буду. Так, display flex розташування, центрування, розміри видимої частини браузера, це все зрозуміло, це все доволі просто. Ідемо далі. Keyboard, тобто вся площина ця, вона має ось такий колір і має відступи 45 зверху знизу, 40 пікселів зліва справа. Border radius – це скруглення куточків. Давайте я продемонструю це тут. Дивіться, ось вони, оці відступи, верхній, нижній по 45, лівий, правий по 40. І скруглення куточків, відповідно, ви бачите, всі ці кути, вони мають це скруглення. Якщо ми відключимо це скруглення, давайте я натисну на keyboard тут, і потім ще ось тут зроблю цей border radius, знімаю. Дивіться, бачите, оп, куточки є скруглені, нема, є, нема. То цей параметр відповідає за скруглення. Ну і насправді він складається з кожного параметру. Можна окремо замінити лише один з них для того, щоб надати іншу форму. Ну, але не в цьому проєкті. Далі, налаштування безпосередньо рядочків. Знову ж таки, display flex, Justify Content Space Between. Це в рядочках, да, в межах довжини рядка ми всі клавіші розташовуємо, щоб вони були від, скажімо так, від першого пікселя до останнього пікселя цього рядочка. Але зверніть увагу, є параметр gap, це проміжок між flex-елементами, тобто між елементами у flex-контейнері. Gap 12 пікселів. Margin bottom – це відступ вниз. Давайте я покажу і один, і інший параметр. Тобто gap и – це ось ці фіолетові зараз, фіолетовий простір, а помаранчевий простір внизу – це є margin bottom.
Відступ вниз. Width 1120 пікселів, тобто ширина цього 1200, і як ми робили padding 40-40, відповідно, 1200 мінус 80 буде у нас 1120. Тобто вся внутрішня оця частина для клавіш, всі ці рядочки мають таку ширину. Далі, налаштування елементів клавіш. Key, клас Key, який частіше за все у нас зустрічається. У нього є font family, у нього є відключено, зважаючи на те, що тут button, у нього є відключена контур, наданий певний кольоровий фон. Далі тінь, відповідно. Border radius – це так само скруглення куточків тільки цих саме клавіш окремих. Колір – це колір тексту. Мінімальна ширина, тобто менше вони не можуть бути, більше можуть бути. Висота 65 пікселів. Text Transform Uppercase змушує будь-які літери бути у верхньому регістрі, тобто заглавні. Font Weight Bold – це так звана жирність, да, або візуальна вага. Display Flex, Justify Content Center, Align Items Center розташовують саме текстову цю позначку в центрі клавіші. І відступи padding и зверху, знизу по 18, зліва, справа по 24. Для того, щоб це все побачити, знову ж таки, я наведу, ось, ви бачите оці відступи, флексовість оця, да, центрування. І, наприклад, ось тут ви бачите, що відступи ось такі і такі. Тобто вони скрізь однакові, але щоб вміст був по центру, потрібен цей flex вплив такий на це. Так, cursor pointer – це для того, щоб на кнопочку при наведенні з'являлася рука, тому що на button і саме на тегі button не з'являється, а тут у нас вже налаштовано, що воно є. Box Sizing Border Box дозволяє фізичний розмір кнопочки, оцей, що min width і height 65 і 65. Тобто height він жорстко зафіксований, висота, а min width він дозволяє розтягнутися, як я сказав, що може бути більше. Тобто там, де не потрібно кнопочки розтягуватися, там, де одна літера, вона буде 65 на 65, а padding и, вони враховуються в ці 60. Так, і тепер стосовно кнопок при наведенні. Ви бачили такий помаранчевий колір у фона, і зміна тексту, тобто символа тексту, відбувається на чорний колір. Тепер utility – це окремі кнопочки, це ось ця кнопочка, Del також. Хоча ні, Del, здається, до них. Не пам'ятаю. Да, у Del не прописаний цей клас стилю. Дивіться, utility, вони трошечки іншого кольору, у них є Flex Auto, тобто їх розмір збільшується завдяки цьому флексу. Це не display flex, це flex властивість flex елемента, тобто щоб він займав певне місце. Тобто ці всі займають по 65, стільки, скільки потрібно, а весь інший вміст розподіляється. Це намагається забрати собі, вони рівномірно розтягуються на весь інший вміст. Ось так можна пояснити це простими словами. Так, це безпосередньо ці кнопочки, які є, мається на увазі не з літерами, ті, що мають інший колір, да, крім del, тобто Tab, Caps, Shift, Enter, Shift. І тепер сам безпосередньо момент найцікавіший, напевно, тобто клас Jiggle, тобто той, який у нас буде з анімацією. Дивіться, у нього є фоновий колір, інший, і колір тексту. Тобто, відповідно, щоб ми бачили, що це та сама кнопка, не просто вона там смикається, а ще вона візуально підсвічена певним чином. Як створюється анімація? Тобто є animation, да, це фактично виклик анімації і час цієї анімації. Дивіться, анімація Jiggle, і тут вона позначена. Тобто звідси з 65-го рядка йде код сюди, він шукає, де є keyframes Jiggle, і дивиться, що там всередині написано. Це послідовність роботи анімації. Всі ці зміни, а це трансформація елемента з переміщенням, переміщення на один піксель від верхнього краю, тобто top left, наприклад, да, йде від верхнього краю на один піксель і вправо на один піксель, і потім поворот на 0 градусів. Далі, мінус 1, мінус 2, це навпаки, виходить, мінус 1 це на місце стало, на мінус 2 це на 1 на місце і вліво, і ще на 1 назад. І rotate на 1 градус. Ви розумієте, що 1 градус це мало. І так на кожному етапі, тобто це відсотки, по 10% додається, це процес анімування. І відповідно це відбувається ось так. Тобто невеличкі ці рухи з перегортанням певним на 1 градус чи поверненням назад на попередню позицію по rotate у, по прогортанню, да, будемо казати. А translate – це переміщення, це рух відносно стартової позиції трошки тон-тон-тон-тон-тон і з підкрученням, пом-пом. І от таким чином, такою анімацією відбувається саме ось такий процес. І відповідно, скільки разів це робити? Це робити безкінечно. Саме таким чином створюється, візуалізується ця клавіатура, особливі ці кнопочки і анімування. На цьому проєкті все. Чекайте січня, коли цей проєкт буде додано, в цей проєкт буде JavaScript, і він стане ще цікавішим. А завтра о 19:30 ви побачите новий проєкт адвент-календаря frontend-розробника. До зустрічі! Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення.
Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.